Доброго дня. З нами сьогодні Володимир Швець, він експерт по темі батьківства у Хмельницькому, батько двох дітей та чоловік однієї дружини. Ось, дуже приємно з вами познайомитись, Володимир. Сьогодні хотіла поговорити з вами щодо теми ТАТОхабу. Ми вчора писали про це публікацію і нещодавно буквально, ну, по крайній мірі, публікація у них в соцмережах вийшла 16 жовтня, про те, що вони провели тренінг для учнів 11 класу по гендерній темі, що є різні орієнтації і так далі. От, спочатку хотіла б взагалі запитати, чи чули ви раніше про ТАТОhub, тому що це у вашому місті було, чи, можливо, мали якусь спільну діяльність, тому що, ну, ви теж в цій сфері працюєте.
Ну, насамперед вітаю теж. Радий поспілкуватися загалом про батьківство будь-з ким. Я знаю про ТАТОhub, тому що мені загалом цікава ця тема через те, що я вже 7 років в ній. Ось, і коли утворився ТАТОhub, це зразу стало відомо, в принципі, тому що там була певна реклама і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Ось, і зрозуміло, що я зацікавився, хто це, що вони з собою представляють. Ну, насправді, якоїсь великої активності я не спостерігаю за цією організацією, тому що вона взагалі загалом всеукраїнська, наскільки я розумію, тому що в багатьох містах є представництво. Ось. Нещодавно тільки дізнався, що ТАТОhub є в Хмельницькому, як би це не дивно, але я насправді в Хмельницькому сам живу не так давно, всього 2 роки. Ось. І так я планував познайомитися ближче з керівництвом цієї організації в Хмельницькому, там хто відповідає, тому що теми суміжні. Я розумію, що питання усвідомленого батьківства – це питання одне з самих ключових взагалі. Ну, якщо говорити про дітей, про освіту, про сім'ю, про стосунки, про здоров'я, про цілісність людини. Ось, тому що тато однозначно ключову роль відіграє в житті кожної дитини. Ось. То зрозуміло, що я зацікавився, хотів познайомитися, але, скажімо так, не дійшли ноги до тієї організації, щоб це зробити, тому що багато різних справ, поїздок якраз по цій темі і по Україні. Наразі я з ними не знайомий ні з ким
Угу.
особисто.
Я зрозуміла. Ну, добре, а тоді таке питання, Коли ви дізнались про цей тренінг, мені здається, ТАТОhub вже по цій своїй діяльності вже став таким <laughs> популярним за останні дні. Чи вас збентежило взагалі те, що, ну, якби вони пішли в школу, провели цей тренінг, і, ну, якби, чи це повинно відповідати їхній діяльності в якійсь мірі, їхній місії?
Окей, тут два питання я чую. Чи повинно це відповідати їхній діяльності, і чи я був збентежений? Я почну з того, наскільки я розумію там суть діяльності теми батьківства, і чи це відповідає. Дивіться, я сертифікований тренер з ефективного батьківства від міжнародної спільноти «Тато.нет». Вона в Польщі осередок. Ось. І розуміючи цю тему, я розумію свою цільову аудиторію дуже добре, це тати. Ось. Звичайно, що в нас є певна дотичність до дітей. Коли ми організовуємо якісь заходи, наприклад, з татами, то це там можуть бути діти. Ось. Але безпосередньо до дітей я вже не зовсім розумію, яким чином тема батьківства саме в освітньому процесі може стосуватися цієї цільової аудиторії дітей, підлітків загалом. Хоча це може бути, я не виключаю цей момент, ось, але зрозуміло, що це зовсім інша сфера і значно складніший процес доступу, ну, як на мене, тому що з татами, як з свідомими, зрілими громадянами, сформованими, я можу домовитися про будь-яку зустріч, приватно там, чи групова якась, якщо говорити про тренінг, вони самі можуть організуватися. Якщо говорити загалом про школу, про учнів, про підлітків, ну, то там зовсім складніше це все відбувається, тому що там є як мінімум класний керівник, дирекція, департамент освіти, МОН і так далі. Ось, і мати доступ до, ну, це вже я відповідаю на те питання, наскільки мене це збентежило. Я просто, ну, м'яко кажучи, не дозрозумів, в чому прикол. Тобто перейшли до підлітків говорити про татівство, начебто це би було зрозуміло, говорять про сексуальну орієнтацію і сексуальне виховання. Це теж дуже важлива тема, і я за те, щоб сексуальна освіта була, але є нюанси. І вони полягають в тому, що де тут батьки. Бо якщо ми говоримо про усвідомлене батьківство, то це в моєму розумінні я би мав прийти до батьків як тренер з певним посланням, що у вас є діти, їх потрібно виховувати також в сфері сексуальності.
І ви про це маєте думати, тому що це безпосередньо ваша відповідальність. І тут питання компетентності батьків, їхнього там світогляду і так далі. Але це вже їхнє особисте питання, тому що це напряму їхня відповідальність. Ось, тому, відповідаючи на два питання зразу, я був збентежений, тому що там не було татів на фотографіях, як мінімум. Я не знаю, чи взагалі тати були в курсі того, що там відбувається. Ось, і чому не з татами проводити цю роботу? Бо це стратегічно значно важливіше з точки зору виховання дітей і цілісності дитини. Щоб не хтось їм розповідав щось, а саме батьки, саме в сім'ї. Ось. Я сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Якщо ні, то уточнюйте, я буду далі
Мгм.
відповідати.
Так, дякую. От щодо, типу, що треба для того, щоб провести тренінг в школі, ви це зачепили трішки. От я хотіла запитати, уточнити, ви знаєте цей процес. Ну, однозначно це повинно узгоджуватись з батьками. Тобто батьки повинні бути в курсі, але звичайної домовленості з класним керівником цього ж теж недостатньо, правильно я розумію?
Ну, дивіться, я буду говорити відверто, що з власного досвіду, коли я приходжу в школу з якоюсь ініціативою, а я приходжу в школу з ініціативою, зрозуміло, що я йду до класного керівника.
Мгм.
Класний керівник мене направляє до дирекції школи.
Мгм.
Там я маю представити певну якусь програму, з якою, причому представити ґрунтовно, що я в ній компетентний, цілісну програму, що вона собою представляє, яка ціль цієї програми, ким вона затверджена, чи вона не затверджена, чи це просто я собі щось придумав. Оці всі речі я мушу представити, поставити на стіл для того, щоб його ґрунтовно розглянули і прийняли згідно того рішення. Мені здається, що як мінімум це має бути гриф. Тобто ми йдемо в заклад освіти, і там має бути печатка, що це затверджено міністерством, про те, що це можна згідно нашого всього законодавства давати дітям там певну інформацію.
Мгм.
Ось. З іншого боку, або додатково, там ще я як батько, мені цікаво і важливо, чого вчать моїх дітей в школі. І перед тим, як оформити дитину свою в певну школу, я дізнаюся, які там програми, по яких програмах загалом рухається школа, там НУШ, чи клас інтелект. Мені це важливо, тому що це все впливає на мою дитину. Я, знаючи свою дитину, знаю, де їй буде найкраще. Фактично, я є замовником освіти, тому що я є платник податків, і мені важливо, я маю право вибирати, чого вчать моїх дітей. Тому, як логічно на мене, то дирекція мала би вже також погоджувати певні якісь нововведення в освітній процес з батьками, тому що батьки замовники. І батьки мають розуміти, чого навчають їхні діти. Я не знаю, обговорювалося це питання з батьками там тієї школи чи не обговорювалося, але як мінімум батьки мають знати, що такий тренінг вже відбувся в певній школі з їхніми дітьми. Хоча там в Інстаграмі я бачив, діти там, чи підлітки старших класів сидять, ну, тобто відкриті лиця. Я думаю, що батьки, можливо, вже щось знають, можливо, цікавилися, а може і ні.
Я зрозуміла. Який вплив взагалі от подібні тренінги, теми мають на підлітків, на дітей, по суті?
Ну, я би почав з того, що загалом інформація, навчання – це вплив. І це дуже серйозний інструмент, за допомогою якого формується в школі, перш за все, світогляд людини, розуміння себе, розуміння, хто вона, розуміння, для чого вона живе, хто вона в суспільстві, в соціумі. І це дуже відповідальні речі. Настільки важливі, що я навіть не покладаю на школу, як батько, тобто першочергову відповідальність формування оцих всіх речей. Я, як батько, моя дружина як мати, ми як батьки навчаємо, тобто формуємо світогляд своїх дітей самі, обов'язково, тому що це основа. Ось. Питання сексуальності важлива тема взагалі, особливо в підлітковому віці, однозначно. Перед тим, як створювати сім'ю, однозначно важлива тема. Її потрібно включати в певні там освітні процеси в тій чи іншій формі. Але за це питання також відповідають батьки. Питання сексуальності і в даному випадку В даному випадку, якщо мова йде про ролі, про ідентичність, про розуміння себе, хто я, а я так розумію, що саме в цій сфері була висвітлена тема, згідно тої публікації, там, гомосексуальність і так далі, то це взагалі дуже серйозне фундаментальне питання, тому що є база, на моє переконання, особисте переконання, є база, яка незмінна, на якій можна будувати далі певні знання. База ця полягає в тому, що є чоловік, є жінка, це визначається просто біологічно. Анатомія вказує на те, хто чоловік, хто жінка. І зрозуміло, що тут зараз може бути мільйон дискусій, маніпуляцій з приводу там стереотипів і так далі, але тіло є тіло, це знову ж таки моє переконання. І змінювати цю базу, це означає змінювати фундаментальну прошивку головного мозку, програмне забезпечення. І ми розуміємо, що, пробачте, можливо, грубий приклад, якщо в комп'ютері запустити вірус в програмне забезпечення, а не в якусь одну з програм, додатків чи застосунків, то ймовірність того, що цей комп'ютер вийде з ладу, дуже висока. Ось, тому що змінити якийсь застосунок, видалити, поставити його там наново без віруса можна. І це мало зашкодить. Але коли змінювати прямо фундаментальні речі, то це може бути дуже небезпечно. Ось я думаю, що з цього приводу на вашому сайті і ваших публікаціях всі разом є дуже багато інформації. Кому цікаво, може ознайомитися, наскільки це згубно впливає взагалі на особистість. Тому тут я би був максимально обережний з того, кому довіряти виховання в цій сфері своїх дітей.
До речі, щодо цього питання хотіла доповнити, наскільки я знаю, ви проводили опитування у своєму місті про, ну, ви запитували дорослих людей про те, як вони думають, хто повинен надавати статеве виховання дітям, от розповідати там про ці всі моменти.
Угу. Угу.
І який був взагалі відсоток опитуваних, що вони вам відповідали?
Угу. Ну, не тільки в Хмельницькому, ще у Львові робили таке опитування. Це ніяк не пов'язано з цим тренінгом, про який ми тільки що говорили в школі, тому що це наша ініціатива, бо ми готуємо саме для батьків, увага, семінар і запрошуємо відкрито батьків на семінар щодо сексуального виховання дітей. Ось. І зрозуміло, що нам цікаво спитати батьків, ну, ми там різні питання ставили, і одне з них, хто має давати дійсно сексуальне виховання дітям.
І 9 з 10 говорять, що це мають робити саме батьки. Я одну відповідь чув, що це має бути школа. Тобто це має бути в освітньому процесі загалом включено в програми. Ось. І загалом більшість батьків, тобто ми говоримо з батьками, не з тими, хто мають стати батьками чи з підлітками, саме з батьками, і батьки усвідомлюють, що це вони мають давати таку освіту. Причому більшість з них від своїх батьків такої освіти не отримали. Отримали певні якісь знання, невідомо звідки, тобто джерел інформації дуже багато, і вони говорять, що це не добре, що це їхнє упущення, тобто як дітей вони не отримали від своїх батьків те, що б мали отримати від них обов'язково. Вони про це говорять і говорять, що вони, як батьки, мають дати своїм дітям сексуальну освіту самостійно. Тобто, ви розумієте, тобто це вже є певний досвід, який вони отримали як діти, і вони вже цей досвід застосовують як батьки для своїх дітей. Це вже осмислені речі. Це вже не просто я так собі думаю, щось там незрозуміло звідки.
Угу. Да, вони самі пройшли через це і тепер розуміють, наскільки це важливо.
Так? Вони отримали шквал інформації без перебору. В інтернеті її дуже багато, які цю інформацію отримують зараз всі діти зі смартфонів у вільному доступі, на жаль. Ось. І очевидно, що ми вже з ними про це не говорили, але ми дорослі люди. Мали певні проблеми з тим, тому що інформація, вона трансформує розум однозначно, вона заходить і вона стає частиною людини. Ось, і потім потрібно розуміти, що з нею робити, з цією інформацією. Як або її застосувати, або її позбутися, якщо вона заважає. Ви розумієте, це дуже серйозно. Ось.
Да, 100%.
І вони отримали такий досвід, і вони говорять, що я як батько з малого віку, тобто згідно вікових категорій, дитина там в 1-3 рочки, це одна інформація, яка сама-сама-сама базова. Потім акуратно дитинка виростає, там їй 6 років, інший вже вимір інформації, потім виростає ще інший вимір інформації. І в такому процесі батьки залучені весь час в життя дитини в цій сфері, і тоді не виникає абсолютно ніяких там табу чи якихось незручних тем. Тому що це абсолютно природні теми. Тут немає нічого такого, що ой, як же ж я маю про це поговорити. Це саме батьків треба виховувати дітей. Це нормально. Я з тієї самої категорії людей, з того самого покоління, коли ця тема була просто зашита при радянській системі, і ніхто з батьків з дітьми про це не говорив. Я не отримав від батьків такої інформації. Ось. І Мене потрібно було в певній мірі прокачати для того, щоб переконати, що це норма, що тут нічого, да, тут є реально в цій сфері стереотипів дуже багато, насправді, дуже багато. І вони дуже ну, руйнівні. Але до всього потрібно приходити правильно. Якщо ми говоримо про освіту, то це перш за все відповідальність батьків. Якщо ми говоримо про сексуальну сферу та чи іншу сферу, там фінансову сферу, так само це відповідальність батьків. Чи говорити про емоційну сферу, як діти себе мають почувати, як вони мають ідентифікувати свої емоції, це сфера батьків в першу чергу. Так само і про освітні знання. Загалом батьки мають бути залучені в життя дітей 100%. А, до речі, одне з досліджень, яке проводила компанія, дослідницька компанія німецька GfK, вони питали підлітків старшого віку, кому ви довіряєте, і з іншого боку, до речі, там довіряють батькам зовсім мало дітей, 4 з 10, мамі більше, тату зовсім мало. І що цікаво, що опитування стосувалося також татів похилого віку. І 80% з них сказали, що вони шкодують, що в свій час мало приділяли уваги і часу своїм дітям. Ця інформація є в вільному доступі в інтернеті, можете перевірити. Тобто це ну, все зі всіх сторін підтверджує те, що якщо говорити про ТАТОhub, з чого ми почали, і фокус саме залучене батьківство, наскільки я розумію з їхнього представництва, то залучене батьківство – це про татів, це про мам в житті своїх дітей. Ось так.
Да. Дуже дякую, Володимир. Дякую за ваші відповіді. Таке невеличке інтерв'ю, але воно таке змістовне і по темі.
Навзаєм дякую.
Дякую.
Дякую навзаєм. Нехай все буде для України, для перемоги, для сім'ї.